Доброго ранку, дітки! Я пропоную вам поговорити про воду. Більшу частину на планеті Земля вкриває вода. Це річки, озера, моря, океани. Вода є в землі, в повітрі, в льодниках, в горах. І хмари в небі – це теж вода. Вода входить до складу всього живого, що є на землі. Людина складається теж з води більш ніж наполовину. А огірок майже повністю, ви уявляєте? Без води життя на землі неможливе. Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини. Вчені говорять, що вода перебуває в рідкому стані. Але вода буває і в твердому стані. Сніг чи лід. І в газоподібному стані. Це пара. Якщо лід нагрівати, він перетвориться на воду, а вода стане парою та навпаки. Є таке поняття, як кругообіг води в природі. Вода постійно рухається, хоча це не помітно. А коли ми поглянемо на калюжу у сонячну погоду, щось лишилося після дощу? Ні, все висохло, а вода випарувалася. Тобто вода стала парою під сонечком. Так само сонце нагріває воду в річках та озерах, перетворює її на пару, підіймає її високо вгору, а там набагато холодніше, ніж на поверхні землі. Вгорі пара охолоджується і знову перетворюється на краплинки води, а взимку на сніг. А краплинки чи сніг падають вниз на землю, далі просочуються крізь ґрунт та потрапляють до річок та озер.
Там вона знову випаровується і знову піднімається догори. Це безперервний процес і називається кругообіг води в природі. Отже, ми дізналися про воду, що вона може бути в трьох станах: твердою, рідкою та газоподібному стані. Та дізналися про кругообіг води в природі. Я вам дякую. До побачення!